Слава Ісусу Христу, шістнадцятого листопада. Продовжуємо рубрику «Вірш дня» і віршем сьогоднішнього дня є стишок двадцять першої глави чотирнадцятої з Євангелія від Івана. Каже Христос: «Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме й мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам». Ісус Христос говорить сьогодні про справжню любов до Нього людини. Сам Бог, до речі, каже нам, якою є любов, якою його потрібно любити. Якщо запитати сьогодні кожного, чи ти любиш Бога, ну, напевно, що кожен скаже так, ну, звичайно, що я люблю Бога. Але з іншого боку, коли задуматись, а в чому ж вона полягає? В чому полягає любити Бога? Каже сьогодні Христос до всіх, хто має Його заповіді. Що ті, що мають Його заповідь, то вони повинні їх виконувати. І тільки виконуючи Його заповіді, в такий спосіб людина здатна показати свою любов до Бога. Хто має заповіді Божі? Кожна людина, кожен християнин, який був хрещений, який пізнав Божу правду і Боже Слово, має цю заповідь. Ця заповідь вкладена всередину. Цю заповідь приніс нам сам Господь. Він відкрив її нам. І далі Христос хоче, щоб ми цю заповідь, яку Він відкрив, яку Він подарував, щоб ми не просто її мали, але щоб ми її виконували. І згодом один з, один з апостолів скаже, що ми повинні бути не слухачами слова, а виконавцями слова. Виконувати Божу заповідь – це творити справжню любов до Бога. Сьогодні хочу, щоб ти подумав чи подумала собі, чи ти, маючи Божі заповіді, знаючи їх, виконуєш їх. Бо інколи Божі заповіді нам трішки якісь, ну, некомфортні. Вони нам не до кінця підходять, не підходять стилю нашого життя. Ми вважаємо, що те чи інше є менш важливе, щось більш важливе. Насправді, кожне слово і кожна заповідь, яку дарував Христос, вони всі є важливими, їх потрібно і необхідно виконувати. І навіть не йде мова про слово дотримуватись, але виконувати. Господь говорить про діяльну любов. Якщо ти хочеш мати справжню і діяльну любов до Бога, то вона полягає у виконанні Божих заповідей. Подумай собі, Чи ти виконуєш, чи ти здатний, чи здатна практикувати те, що ти маєш, те, що, те, що ти отримав, чи отримала від Ісуса Христа, і тоді зможеш дати відповідь на запитання, чи ти по-справжньому любиш Бога. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!